Ініціатива виникла з двох причин, тому що приміщення це, яке ми винаймаємо, раніше було рестораном, і тут є деякі нюанси залишились від ресторану, і ми можемо це собі дозволити. Є кавова машина, є посуда відповідна, от, і ми можемо це зробити. З другої сторони, ні для кого не секрет, донати зараз близькі до нуля, байдужість зростає на фоні цих всіх корупційних складових, подій на фронті, переговорному процесі на міжнародному рівні. І хоч якось треба підтримувати наших військовослужбовців, вирішили запровадити таку ініціативу. Кава була нам надана нашими спонсорами. От, періодично нам дають каву і для нас, для того, щоб ми тут могли зробити брейк, якусь паузу. От, і для того, щоб цю ініціативу запроваджувати. Не встановлена ніяка вартість, це не комерційна пропозиція, це просто люди можуть просто прийти випити кави і можуть просто поспілкуватися, не задонативши нічого. Це такий принцип добровільності.